Вітаю на каналі. Бачите, тут порожнє місце. Порожнє місце. Зараз ми вам покажемо, куди воно поділося. От. Оця гілочка, вона тут вже росте, прижилася. Це туя смарагдова. От вона дочка з того дерева. От зараз я вам обіцяв, що покажу вам, як золотисту тую садити в горщик, але горщиків не маю. От, буду вам отакі туї садити в землі, то все рівно, що в горщик, що в землі. Тепер дивіться, як вибрати корінь. Треба побачити на дереві, що є найбільше подібне до дерева, а що найбільше подібне до кореня. Треба, щоб був грубший стовбур, і не важно, скільки гілочок тут, важно, який він тут, чи він може тягнути. От, а тут якраз як природжений корінь. От з нього і почнемо. Є яма. Я вам не показав розмір, перепрошую, щоб ви побачили. Ну, я не знаю, як то поміряти, воно таке, подивіться самі собі, щоб ви побачили. От, ти десь якби натягнув приблизно коло 40 сантиметрів. Так, беремо з цього, робимо корінь. Отако загинаємо, кладемо. В ямці вже є вода. І воно там піде вниз. Його майже зараз не видно, але то не грає ролі. От, хто за 3 хвилини спіє, той собі подивиться. А хто схоче, той подивиться потім на більше. О. Накидали і обов'язково багато води. Тут вже було пів ведра. Маємо ще раз, зараз 15 літрів води. Тепер піднімаємо те, що я вам казав, догори. То, що воно хоче бути з того дерева. Отак. Бачите, у мене так цілий сад, щоб ви розуміли. Цілий, якби, город посаджений. Нічого нема. Я вам навіть місце показав, звідки взяв, як посадив. В минулих відео ви можете знайти.